Маємо трагічні звістки. Виконуючи бойове завдання на Сумщині, загинув 35-річний водій штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» Віталій Турнаєв. Військовослужбовець, уродженець селища Чернігівка Запорізької області. У воїна не залишилося рідних вдома, тому тіло захисника буде поховане у Маневичах. Також 17 січня 2025 року в Харківській області помер військовослужбовець села Острови Колківської громади 27-річний Павло Ширнін. Вічна пам'ять героям. У Луцьку військовослужбовці Волинського прикордонного загону урочисто присягнули на вірність українському народові. Відтепер вони офіційно стали частиною Держприкордонслужби. Найстарший серед тих, хто нещодавно долучився до прикордонної родини – 54-річний Микола з Хмельницького. До мобілізації чоловік працював водієм, доставляв продукти. Коли нещодавно отримав повістку, рішення було миттєвим. Його діти захищають Україну, син в ЗСУ, а донька у ДПСУ. Чоловік має військовий досвід, адже ще в радянські часи він проходив строкову службу в авіаційних підрозділах. Долучився до ДПСУ, аби разом з побратимами боронити державний кордон. Урочиста подія завершилась благословенням капеланів, які звернулися до новобранців зі словами духовної підтримки, окропили військових освяченою водою та подарували їм іконки для захисту від усього лихого. У підвалі Луцької багатоповерхівки була пожежа, врятували дитину. Сталося це на вулиці Ботанічній. На місці працювали надзвичайники. Хлопчика врятували не з підвалу, а з квартири на першому поверсі. Дитині орієнтовно 12 років. Через задимлення з підвалу йому було небезпечно залишатись вдома. Тому рятувальники евакуювали його з песиком з квартири і до приїзду мами він чекав її в кабіні пожежного автомобіля. Пожежу ліквідували за 10 хвилин. Ніхто не постраждав. Напився, виїхав на зустрічку і врізався в машину. Така аварія сталася на автодорозі поблизу села Доросині. П'яний 35-річний місцевий житель на «Жигулях» зіткнувся з автомобілем ГАЗ. За кермом був 66-річний житель Рожищ. Водій та 36-річний пасажир легковика отримали тілесні ушкодження. На допомогу їм приїздили рятувальники, бо одну людину буквально затисло в розтрощеній машині. З допомогою спеціального інструменту ДСНСники витягли чоловіка. Обох постраждалих забрали в лікарню.
У Луцьку вантажівка знесла паркан і зачепила авто. Сталося це на вулиці Карпенка-Карого. Водій вантажівки «Мерседес-Бенц» не дотримався безпечної швидкості та не впорався з керуванням. Він влетів у паркан і врізався в припаркований за ним автомобіль. І машини, і огороджа розтрощені. Патрульні склали протокол. У Луцьку сміттєвоз обірвав тролейбусну лінію. Сталося на вулиці Рівненській. Після обслуговування напівпідземних контейнерів водій не опустив кран. Вантажівка зачепила дроти, що призвело до пошкодження тролейбусної лінії. На місце оперативно прибули аварійні служби, які розпочали ліквідацію наслідків. Через інцидент на вулиці Рівненській утворився значний затор, що суттєво ускладнило рух транспорту. П'ять автівок зухвало роз'їжджали алеями центрального парку в Луцьку. Порушення зафіксували вуличні камери. Попри заборону руху автотранспорту пішохідними доріжками, водії машин вирішили проїхатися центральними алеями, наражаючи пішоходів на небезпеку та руйнуючи покриття доріжок. Ба більше, для безперешкодного виїзду на вулицю Глушець лучани самовільно зрізали замок на шлагбаумі. Муніципали навіть оприлюднили імена і прізвища людей, на яких зареєстровані автівки, а номери машин передали поліцейським. Про проблему заговорив і міський голова Ігор Поліщук. Він сказав відремонтувати та відновити роботу боларду або встановити шлагбаум. Мовляв, доступ на територію повинен мати лише транспорт, який обслуговує зоопарк, спортивну школу та безпосередньо парк.
Проблема є з рухом автомобілів в нашому парку. Треба негайно відремонтувати цей болард для того, щоб доступ мали лише ті, хто обслуговує наш зоопарк, ті, хто обслуговує і забезпечує життєдіяльність нашої третьої дитячо-юнацької спортивної школи, і ті, хто здійснює довіз товару. Час довозу товару також треба переглянути. Субота, ранок, люди гуляють, мами з колясочками, люди літнього віку починають їздити ці буси по центральній алеї з 9 години. Треба організувати таким чином, в будні дні менше людей, можливо, можна подовжити, але вихідні можна провести в п'ятницю пізно вечором, для того, щоб вихідний день, коли в парку маса людей, в суботу і неділю, щоб ці автомобілі не їздили там. Парк не призначений для руху автомобілів, він призначений для людей, для пішоходів. Хто буде з суб'єктів господарювання порушувати графік доставки товару, буде там намагатися якимись шляхами заїхати в парк, будемо зупиняти паспорт прив'язки.
У Різдво-Богородичному храмі села Забужжя відбулась перша спільна молитва за Україну українською мовою. Віряни намагалися увійти до свого храму ще з грудня минулого року, коли під час зборів вирішили вийти з підпорядкування УПЦ МП і приєднатись до ПЦУ. За пару місяців стояння і молитов їм таки вдалося зайти до церкви. У храмі, кажуть, залишились голі стіни. Попередні господарі вивезли більшість ікон та все церковне начиння. Громада не втрачає надії і буде старатись облаштувати свій храм.
Звати мене Андрій Нестеренко, я головний сержант артилерійського дивізіону. Позивний маю Корс. Вийшла історія з 2014 року. У мене позивний був Чуб, а коли я прийшов в підрозділ, виявилося, що вже тут Чуб є один. І я його так уступив іншій людині, яка раніше мене з'явилася в цьому підрозділі. А дивлячись на мою любов до породи собак Кане Корсо, я взяв собі позивний Корс. <laughs> Ну, у мене декілька вже освіт, але перша моя освіта – це вчитель музики. Я вчитель духових ударних інструментів. В 2001-2005 році контракт був у мене з військовою частиною. Я був музикантом. <laughs> Грав 4 паради відіграв, включно з тим, де Путін давав Януковичу конфетку <laughs> на трибуні. Після цього вже отримав ще декілька освіт механіком, ну вже таке більш пов'язане з руками, тому що з музикою, скажімо так, я підзав'язав. Моя служба в армії почалася ще в 2001 році, коли я підписав контракт. Але бойовий досвід я отримав вже в 2014 році, коли був призваний в третю хвилю мобілізації і перетворився з артиста першої категорії на командира гармати 2С1. Тоді ж воювала, я був призваний у першу танкову. На той час вона була, наш підрозділ, наша батарея артилерійська стояла в районі Новобахмутовки. Це зараз ми так більш називаємо вже сучасний напрямок, це Покровський, там Очеретино і туди ближче до Донецька. На той час ми прикривали Авдіївку, працювали по Ясинуватій. От тоді почався мій бойовий досвід <laughs> в 2014 році. В 2015-му я звільнився, вже тоді після підписання Мінських угод. Боїв вже не було таких, як на початку. І я вирішив, що в армії мені вже буде не цікаво. Але кожен рік, а то й два рази на рік мене викликали на військові збори, підвищення кваліфікації або просто щоб не забути. І був в багатьох різних бригадах і на різних системах. Ну, так, для себе поновлював знання, знайомився з людьми до 22-го року, коли Ну, згідно розпорядження, як я був зачислений в оперативний резерв номер 1, я сам з'явився в військкомат і мене мобілізували знов, і попав я в 45-ту бригаду на Д-20, прицепуха тоді. Тоді сформували дивізіон прицепний. Я туди пішов командиром розрахунку, так як у мене вже був ВОЗ, був досвід, і повоював я там недовго, місяці 3, і отримав поранення. Поранення було тяжке і довго лікувався. І потім попав в першу окрему спецпризначення Богуна і вже з неї в Сталеву сотку. Так далі і працюю. Але тепер уже не командиром гармати, а головним сержантом дивізіону. Мене часто питають, а чого ж ти вже там не займаєшся музикою, ти ж там вчився на музиканта. У мене є така відповідь, що музика в моєму житті вже зіграла своє значення. Дякуючи тому, що я тоді працював в цьому оркестрі, я познайомився з своєю дружиною. Ну, <laughs> на сьогоднішній день вже 22 роки ми разом, маємо сина, доньку. Ну і так склалися обставини, що чи то не до музики було, чи воно справді було, може, і не таке вже й моє. Нічого там негативного, якби такого не трапилося, але просто закінчився той період життя, скажімо, я пішов далі. Але інструмент лежить, <laughs> ще зберігається. Як музика музикою, але армія, вона завжди була армією. Хоча це і оркестр, <laughs> багато людей, які служили поруч, ну, звичайні солдати. На нас любили казати, що ми там шаримося, бо ми там десь їздимо, в город виїжджаємо, людей бачимо. І вони нам заздрили і казали, ці музиканти шаровики, а на що я відповідав, от каже, ти стріляєш з автомата? Він каже, да, стріляю. Кажу, і я стріляю з автомата. Кажу, ти граєш на дудці? Він каже, ні. Кажу, а я граю на дудці. <laughs> Кажу, то хто тоді з нас шаровік? Як я роблю ту саму роботу, що і ви, а ще й плюс граю. Ну, то таке, ліричний відступ. Не дивлячись на те, що був музикантом, але так само ж вимагалася і дисципліна, і розпорядок, і все. І воно так зіграло свою роль в моєму становленні, там, чи сержантському, чи як можна сказати, що... Хоча я на той час думав, що я розпрощався з армією на все життя. Казав, ніколи я в житті не вернуся в армію, не хочу я його. Але так трапилось, що в 14-му довелося <laughs> повернутися.
А де той Бенджамін?
Він десь туди пішов.
Беник! Це у мене мій бойовий побратим Бенджамін. Кіт з бойовим досвідом. Ми з ним разом вже 1,5 року. Почалося ще з Харківщини. Хлопці привезли, не пам'ятаю вже населений пункт, та де знайшли двох кошенят. І привезли. І вони були двоє, ну, з нами. Ще з Харківщини, потім Сіверськ, Лиман, Часів Яр, тепер Покровськ, Торецьк. І весь час він зі мною їздив. Ну, як прив'язуєшся до такого антистреса, та і вже якусь відповідальність за нього відчуваєш. Тому завжди за собою його і тягав. А він, в свою чергу, привик до мене. І кожен раз, як я приїжджаю з лісу, він до мене говорить, починає м'явкати. Я до нього, він до мене. Та і так помаленьку здружилися. Ще іноді легше, коли приходиш, він лежить або прийшов до тебе там помуркатися, повезятися, це таке. А як десь кудись втік і ходиш, його шукаєш, і як за ту дитину переживаєш, то якби і не легше. Думаєш, на що він мені вже треба був той кіт, щоб за нього переживати, наче немає других справ армійських. Але так, в більшості, ну, позитивні емоції. Їздив він уже і на ешелонах, був і на позиціях, і в Сіверську, і такий получився вихований котик. Шкоди не робить, служить добре. Іноді уходить в СЗЧ, но вертається. <laughs> Тихо. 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 Ну ще трошки почекай, добре? Ім'я йому давав не я. Хлопці, коли привезли цих двох кошенят, чомусь так, не знаю, чомусь назвали їх Бенджамін і... Хотів так швидко сказати, Мартін. <laughs> Бенджамін і Мартін були. Чого вони так назвали, без поняття. Але я вже так його і в паспорті записали, і в УБДшки записали, що він Бенджамін Андрійович. Є в нього паспорт ветеринарний, чого довелося зробити, бо пішли робити йому щеплення. Почав він мені носити, видать, побачив, що я зголоднів чи що, крис носити великих таких до кроваті. А я ж, ну, розумію, що ще нічого не підхватив. Та й завезли його до ветеринара, там зробили паспорт. А так як уже ж служив зі мною рік, то задумались над тим, щоб зробити йому УБДшку. І зробили. Ну, таке, якби просто, типу, посміятися. <laughs> Зробили його фотографію, роздрукували, та й Бенджамін Андрійович. <laughs> Там, ну, звісно, що ми там все таке для Заради жарту. Що там виданий колективом другої батареї, там таке. Подружок він не приводить, я думаю, він там сам справляється, а нас ще не знайомив. Але приходить іноді 300-м, приходиться лічити. В боях за подружок приходить з пораненнями, то ми його іноді там бинтуємо, там турнікети накладаємо і все. Бенджамін, дивись, дивись в камеру. Не хочеш? Ну, що мотивує, скажімо, що надихає. Мабуть, якийсь такий оптимізм неприродній, <laughs> коли всюди все валиться. І, ну, хто його знає, може характер такий, може і справді віра в те, що все буде добре. А чого так, я навіть сказати не можу. Просто, можливо, тому що немає другого виходу у нас. Лишається тільки вірити і все робити для того, щоб все було добре. Звісно, все буде Україна. А хто це свариться? Як доживемо до демобілізації, звісно, що заберу Бенджаміна з собою, вже вдома всі його чекають. У мене є і 3 собаки, і думаю, <laughs> що вони помиряться. Собаки в мене нікого не обіжають, тваринок люблять. Родичі всі вже ждуть його з перемогою. Звісно, що заберу додому, куди ж я його? Тут я не кину вже, занадто багато ж разом прожили, щоб так взяти просто і лишити його тут. Да, я тебе теж люблю.